Чому якісні штори плісе не можуть бути дешевими? Штори плісе все більше завойовують серця споживачів і стають невід'ємною частиною дизайну інтер'єру. Чому якісні штори плісе не можуть коштувати дешево? Давайте разом знайдемо відповідь на це запитання. Що ж являє собою штора плісе? Це полотно плісованої тканини, закріплене між двома горизонтальними профілями. На перший погляд, це здається простим, але щоб зрозуміти, в чому їхня особливість, потрібно детально розглянути складові цих систем. В шторах плісе використовуються високоякісні тканини, а не папір, як дехто помилково вважає. В каталогах Sunny представлена велика кількість тканин для штор плісе провідних світових виробників, що гарантує високу якість. Всі тканини плісе мають сертифікат відповідності еконормам. Вони вологостійкі, не вигоряють і мають пиловідштовхувальне просочення, тому вони не вимагають ретельного додаткового догляду. Металізоване напилення на тильній стороні тканини дозволяє більше віддзеркалювати сонячні промені, а тканини блекаут дають можливість досягти практично повного затемнення в приміщенні навіть у сонячний день. Однією з головних особливостей штор плісе від Sunny є те, що у всіх тканинах, за винятком тканин Honeycomb, використовується підтримувальна драбинка. Саме вона тримає рівномірні складки та не дає тканині поступово спливати донизу, якщо штора весь час перебуває у відкритому стані. Особливо помітний ефект від використання драбинки на шторах великої висоти. Якісна штора плісе – це в першу чергу комплектація, яку Sunny закуповує у перевірених часом європейських виробників, які вже мають репутацію на світовому ринку. Профілі систем виконані з алюмінію, який не піддається корозії. Фарбування високої якості гарантує довговічність експлуатації систем. Колірна гама профілів дуже різноманітна, тому системи Sunny підійдуть до вікон будь-якого кольору та ламінації і зможуть вписатися в будь-який інтер'єр. В системах Sunny використовується спеціальна планка для профілів, яка приховує нитки та інші комплектуючі, що встановлені у профілі. Вона виконує не лише естетичну функцію, а й практичну, допомагає захистити ці комплектуючі від забруднення, що значно збільшує термін служби штори плісе. Всі механізми, пластикові комплектуючі та фурнітура виготовлені з високоякісної міцної полімерної сировини, тому вони стійкі до ультрафіолетового випромінювання, з часом не вигорають, не жовтіють і не тріскаються. Вся фурнітура підібрана в тон профілів, тому штора має гармонійний вигляд і радує око свого власника. І, звичайно ж, якість штор плісе залежить від процесу виготовлення. На виробництві Sunny використовується сучасне та точне обладнання. А наші співробітники мають високий професіоналізм та багаторічний досвід. Вибираючи штори плісе від Sunny T M, ви можете на сто відсотків бути впевнені, що купуєте якісні вироби, які будуть радувати вас багато років.
Торгова марка Sunny. Для вас ми підкорюємо сонце.